Бахмут ні на день не визнають тимчасово окупованим росіянами. Міністерство реінтеграції вже понад півроку залишає Бахмут у зоні бойових дій. Хоча з травня 2023 року російські окупанти кажуть, що нібито захопили місто. Насправді, між сторонами залишається невеличка сіра зона, яку не може втримати військові жодної зі сторін. Це колишній соковий завод за адресою вулиця Корсунського, 73 у Бахмуті. З 2013 року завод не працює. А після початку повномасштабного вторгнення російська армія неодноразово обстрілювала цю територію. У листопаді 2023 року завод виглядає зруйнованим вщент. Ймовірно, високий ступінь руйнування не дозволяє закріпитися тут ні бійцям ЗСУ, ні російським окупантам. Таким чином, зруйнований завод дозволяє зберігати для Бахмута статус зони бойових дій, а не тимчасової окупації.